Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. І сьогодні знову у нас пошуки, такий міні-копчик. Вибачайте за вітер, але сьогодні вітряна погода, тому якось так. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відоси. Наступне відео, друзі, буде з золотом. Така от ремарочка, так що дивіться це відео і слідуюче буде золото. Знайшли, друзі, золото. Так що чекайте виходу відоса, а ми погнали копати. Друзі, є перша знахідочка у мене. Ось така от штуковина. Якось колись знаходив я такі штуковини. Не знаю, якого періоду вони. Ну, таке зелененьке. Щось схоже на древнє. Ну, мені кажеться, що це є щось таке древнятина якась. Але що воно? Підказуйте в коментарях. Буду вдячний. Нагадаю, що це. Зараз не готовий згадати. Тому показую вам, що знайшов. А ви вже мене поправляйте, пишіть, що воно таке. Ось таке, чи то воно гвоздик, чи то воно нашивка якась. Ну, коротше, отака штуковина. А я продовжую далі, не перемикаємось, дивимось, підписуємось, друзі. Це важливо, робити для вас такий контентик, щоб було цікаво, щоб людям було цікаво дивитися, щоб мої старання були, як то кажеться, виправдані. Так що отак от забираємо і йдемо. Друзяки, є знахідочка. Дивіться, яка здоровенна підкова попадається на удачу. Можливо, ще сьогодні щось буде цікаве, якщо попалась така підкова. Так що ми продовжуємо далі. А ви залишайтесь на каналі. Будемо в пошуках артефактів. Думаю, буде цікаво. Погнали. Так, друзяки, є древня знахідочка, спинка фібули. Защіпали плащі такими штуками. Тут ще от була пружинка і голочка от сюди. От. От така от знахідочка, друзі. Переїхали ми на друге поле. Зараз пробуємо тут, побачимо, що з цього вийде. Ну, вже ось попадається. Правда, Стерня стоїть ще, ну невелика, правда, соя була. І трапляється вже ось така знахідочка. Погнали далі. Викопую, друзі, ось такий от ножичок їхній по черняхівській культурі. Трохи я рубанув лопатою, але бачите, ось видно, тут кріпився він. Такий ножичок був. Чук-чук. Ось така от знахідочка древня. Нічого такого цінного, але як артефакт пойдет. Забираємо, йдемо далі. Друзі, тільки що з ямочки вириваю, протер уже. Дивіться. Я не знаю, що це було, але це, друзі, срібло. Тяжке, блистить. Ось такий кусень срібла, друзі, випадає. Не знаю, від чого воно. Ну, ходимо тут по древніх культурах. І щось з їхнього. Можливо, щось тут далі було, не знаю. Перед цим не показував, бо думаю, таке не цікаве, але вже покажу. Знайшов ось таку проколочку, друзі. Обломана зверху. Ось така бронзова проколочка скіфська. Ось теж з їхнього періоду. Ну таке, потихеньку знахідочки йдуть, не такі, щоб вау класні, але шукаємо, надіємося. Як то кажуть, твоє лежить, тому надіємося, що знайдемо те, що для нас заховане. Будемо шукати далі. Погнали! Друзі, випадає ще ось така фібула. Спинка, дивіться. Ось яка форма, дуже красива, класна. Ну, жалко, що обломана, але тим не менш, це вже не така, як звичайна. Це така вже красива спиночка. Може бути. Так що забираємо і рухаємось далі. Ось уже біля машини, друзі, камрад показує, ще по дорозі знайшов, дивіться, М і Н. Така от пломбочка в нього випадає. Вітер скажений. От. Така знахідочка, друзі. Пойдет, пойдет. О, вже десь згубив. Забираємо, шукаємо, а все вона є. Есть, есть. Все віддаємо.